Привіт всім! Сьогоднішнє відео доволі коротке, але дуже корисне. Як завжди, посилання на всі сервіси в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Зараз я вам розповім про топ 3 МФО в Україні, з якими мені було найзручніше працювати. І перше – це Moneyveo. Moneyveo – це розумні гроші відразу. Справжній вибір для тих, хто цінує свій час та гроші. Moneyveo – це швидкий та надійний мікрофінансовий партнер, який завжди поруч, коли вам потрібні гроші негайно. Другий – це MyCredit. MyCredit – ваш шлях до фінансового комфорту. MyCredit розуміє ваші потреби та пропонує прості та зручні умови отримання кредиту, незалежно від того, на що вам потрібні гроші – мрії, нагальні витрати чи планові покупки. MyCredit допоможе вам зробити перший крок до фінансового комфорту. І третій – це CreditKasa. CreditKasa – ваш надійний фінансовий партнер. Плануєте великі проекти або потребуєте фінансової підтримки? CreditKasa стоїть поруч, готовий вам допомогти. Зручні умови, гнучка система погашення та висока надійність роблять CreditKasa ідеальним вибором для тих, хто цінує свої фінанси. Не гайте часу, оберіть свого фінансового партнера вже зараз і зробіть перший крок до реалізації своїх фінансових планів. Заходьте на сайти Moneyveo, MyCredit та CreditKasa та отримайте необхідну фінансову підтримку вже сьогодні.